Україну чекає нове погіршення, але тепер на метеорологічному фронті. Погода цього року аномально мінлива. Градуси досягають або пікових високих значень, або дуже мінімальних станом на зараз. То різко тепліє, то холодає, то б'ють дощі, то несподівана спека. Але стихія кожного разу знаходить чим нас здивувати. І ось знову. Чого чекати далі, почуєте за мить. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Вже на початку листопада на Україну чекає різке похолодання до сильного морозу. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. Спочатку на більшій частині території України прогнозується невеликий мокрий сніг, на півдні з дощем. Після надзвичайно теплої осені в Україну поступово приходять похолодання та заморозки. Метеорологи зазначають, що температура повітря починає наближатися до дуже низьких рівнів. А в деяких регіонах країни вночі стовпчик термометра вже почне опускатися нижче за нуль. Поки в Україну не прийшов сніжний циклон, на більшій частині території країни очікується хмарна погода із проясненнями. Але у деяких регіонах в останні дні місяця очікуються дощі. Проте мешканцям східних та західних областей, а також Вінницької та Одеської областей слід бути обережними. Вночі та вранці місцями очікується туман, який може суттєво погіршити видимість. Також буде потужний вітер. Температура повітря ставатиме все нижчою. Перш за все, термометри показують від двох до семи градусів тепла. Особливо холодно буде на сході країни, де температура може опуститися майже до нуля градусів морозу. При цьому аномально те, що хоч Україна й почне замерзати, найвищі температури очікуються на Прикарпатті та Закарпатті, де стовпчик термометра покаже до дев'ятнадцяти градусів. Останні дні перед холодною бурею очікується переважання антициклону, в якому циркулюватиме тепла повітряна маса. Температура повітря місцями перевищить кліматичну норму на три-п'ять градусів за Цельсієм. Зауважимо, що погодні умови наприкінці жовтня, початку листопада в нашій країні визначатиме антициклон. А це означає, що очікується високий атмосферний тиск. Водночас, як розповіла синоптикиня Наталія Птуха, в цей час може утворитися циклон, який принесе мокрий сніг. Вона зазначила, що поточне зниження температури в Україні спричинене приходом антициклону, надходженням холодної повітряної маси з північних широт. У більшості регіонів України наразі відчутне зниження температури і також заморозки. Заморозки у нас у нічні години і перший, другий рівні небезпечності. Це означає, що як на ґрунті, так і в повітрі вони можуть бути, сказала вона. Тим часом повітря в Івано-Франківську знову шкідливе для здоров'я. У місті видимість буквально нульова. За даними Save EcoBot, головним забрудником повітря є дрібнодисперсний пил. Мешканці міст повідомили про димку з їдким запахом. Окрім жахливої видимості та смороду, у декого присутній дискомфорт при диханні. Також високі показники забруднення повітря зафіксували в Хмельницькому, Тернополі та у Чернівцях.
Згідно з даними ресурсу SafeEcoBot, таке забруднення може викликати дискомфорт при диханні за тривалого впливу, а також дискомфорт у людей з захворюваннями серця. Пилової бурі як такої в Україні немає, проте на територію нашої держави продовжує надходити запилене повітря. Якість повітря локально погіршує дим, який стелиться від пожеж в екосистемах. Причиною пожеж є посуха, що вже утримується тривалий час, а також бойові дії. Ну і загалом, якщо говорити про природні явища, то варто відзначити, що над Туреччиною пролетів метеор, що світився рідкісним яскравим зеленим кольором. Про це повідомляють, зокрема, й турецькі ЗМІ. Ну і до слова, це викликало неабиякий ажіотаж у мережі. Зелений метеор зафіксували в небі над Анкарою, а також у Стамбулі, Бурсі та інших населених пунктах Туреччини. Хоч це явище не є рідкістю для Землі, щоразу воно викликає неабиякий ажіотаж. Адже кожна метеорна подія унікальна та візуально сильно вражає. А людей, які застали це явище наживо, можна сміливо назвати щасливцями. В свою чергу, турецьке космічне агентство пояснило, що колір метеорів залежить від їхнього хімічного складу, швидкості та газів в атмосфері. Вчені вказали, що швидкі та більші метеороїди створюють яскравіші та барвистіші зображення при вході в атмосферу. Ну а ми повертаємося до обговорення метеорологічних явищ, які на нас чекають далі. І спочатку поговоримо про те, що цього року погода в Україні дивує аномальним теплом. Метеорологічне літо почалося ще в середині травня і тривало практично до першої декади жовтня. Згодом вдарили сильні заморозки, втім далі температура повітря знову зросла. На запитання, коли очікувати на сніг у різних регіонах України, не враховуючи Карпати, де сніг вже випав, як ми знаємо, синоптикиня Наталія Птуха зазначила, що в найближчій перспективі не очікуються такі опади, щоб утримався тривалий сніговий покрив. До кінця жовтня взагалі в нас без опадів, а якраз таки в перших числах листопада вже буде зміна синоптичної ситуації. І там дійсно може на території України, за розрахунками, які є на сьогодні, утворитися циклон. І він може вже принести опади, принаймні змішаної фази. Це тобто дощ подекуди з мокрим снігом. Та чи можлива цього року рання зима, якої погоди чекати, розповіла Віра Балабух, завідувачка відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Де Ес Ен Ес України. Експертка зазначила, наразі неможливо спрогнозувати, чи буде цього року рання зима. Водночас вона наголосила, що зима в Україні буде теплою. Середня за сезон температура повітря може бути на два градуси вищою за норму, розповіла Віра Балабух. Також вона зауважила, що протягом останніх років у нас відмічається тенденція до суттєвого підвищення температури повітря зимою. Цитую. За останні тридцять років вона стала теплішою в Україні майже на півтора градуси порівняно із сімдесятими-вісімдесятими роками минулого століття. Тож дуже ймовірно, що ці тенденції збережуться і цього року, сказала метеорологиня.
Віра Балабух також наголосила, що сезонні прогнози – це кліматичні прогнози. Експерти можуть сказати лише, наскільки очікувана середня температура повітря за сезон може відрізнятися від кліматичної норми. Якою саме буде температура повітря і коли, можна сказати тільки за п'ять діб. Попри те, що температура повітря взимку очікується вищою за норму, різкі зниження і вторгнення арктичного холоду також можливі, зазначила метеорологиня. Далі поговоримо і про те, що зима дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в Україні може бути більш м'якою, ніж у попередні роки. Проте холодні періоди все ж можливі. Про це під час брифінгу розповіла речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, поки рано робити остаточні висновки про зимову погоду, оскільки прогнози базуються на осінніх тенденціях. Про зиму, на жаль, поки говорити зарано, поки ми можемо говорити лише про тенденції осені, сказала вона. Проте зазначила, що, судячи з останніх спостережень, зима, ймовірно, буде з більшою кількістю теплих днів у порівнянні з холодними. Цитую: щодо зими, поки тенденції такі самі, як раніше озвучували, що все більше періодів з теплими днями і все менше періодів з холодними днями, пояснила синоптикиня. Незважаючи на ці позитивні прогнози, Птуха зауважила, що не варто виключати появу періодів холодної погоди. Цитую: але, як завжди, ми не виключаємо можливостей, вони, звичайно, можуть бути. Це затоки холоду, затоки арктичного повітря. Просто їх тривалість все ж таки, сподіваємось, з огляду на останні місяці, коли в нас кожен місяць температура вище кліматичної норми, була і така тенденція вже багато років зберігається, що все ж таки в цьому році зима не буде суворою, а більш м'якою, зазначила речниця Укргідрометцентру. При цьому синоптики рекомендують українцям бути готовими до різних погодних умов, оскільки країна має сезонний клімат. Треба бути готовими до будь-яких проявів погоди. У нас сезонна країна. Таке розташування, що можуть проявлятися як теплі періоди, так і холодні. Теплих стає все ж таки більше, резюмувала Птуха. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Слава українському війську!